А напередодні в ДНУ 69 іноземців отримали дипломи. Майже всі – бакалаври і лише четверо – спеціалісти. Дівчата та хлопці є представниками 13 країн. І більше половини продовжать навчання уже в магістратурі ДНУ. Інші ж планують повернутися додому. Софія Богуцька розповість більше.
24-річний Садік Брохан приїхав до Дніпра із Гани, то Західна Африка. Хлопець розповідає, його країна друга на континенті із видобутку золота. Тож ганець вирішив освоїти фах геолога. Їхати в Україну йому порадив знайомий. Нині Садік отримав диплом бакалавра ДНУ імені Олеся Гончара і тут продовжуватиме навчання вже в магістратурі.
У меня был один из хороших преподавателей, он в Украине учился, именно в Харькове. И он мне посоветовал, что если хочу стать хороший инженер по моей специальности, то Украина — это хороший вариант. По своей специальности буду работать, геологи. Именно либо в секторе нефти и газ, или в шахтах, где они добывают золото.
Із Африки за українською освітою приїхала і 22-річна Маймуна Діало. Вона із Республіки Малі. Дівчина розповідає, обрала нашу країну за прикладом старшої сестри, яка нині живе у Львові. У ДНУ Маймуна опанувала спеціальність телекомунікації і з цими знаннями повернеться додому. Хоча, зізнається, до України прикипіла серцем.
Ваши танец и одежда. Вы все руками, да, и мне очень нравится. У меня есть.
У вас есть вышиванка?
Да, <laughs> дома есть.
Вы бы еще хотели вернуться?
Да, на каникулы, конечно, если получу визу, конечно. Но Украина уже тут.
А от 25-річний Тарік Ель-Газі – майбутній авіаінженер. 4 роки тому до Дніпра приїхав із Марокко. Згадує, спочатку було важко, бо не знав мови, а тепер вважає себе справжнім українцем, хоч української так і не вивчив.
Я почти сейчас уже украинец. 4 года я не поехал домой. Я люблю борщ, я люблю блинчики. Я, наверное, пойду домой, для меня это будет не как родина, а я буду как иностранец для них. Здесь хорошие люди, здесь красиво тоже.
69 іноземців нині отримали дипломи ДНУ імені Олеся Гончара. Більшість – бакалаври і четверо спеціалісти. Найбільше таких випускників має факультет міжнародної економіки та української іноземної філології і мистецтвознавства. На увесь випуск два дипломи з відзнакою. Географія іноземців чимала – Туркменістан, Узбекистан, Лівія, Малі, Гана, Марокко, Йорданія. Загалом 13 країн. Іноземці в ДНУ вчаться тільки на контракті. І, за словами викладачів, після повернення додому агітують своїх земляків теж їхати вчитися до України.
Ми взимку випустили понад 32 чоловіки магістрів, і наразі випускники, повертаючись додому, вони привозять до нас своїх братер, друзів. Тому ми їх з жалем відпускаємо, але ми знаємо, що зміна, нова зміна молодих приїде, які будуть навчатися залюбки в університеті.
Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.